На Вишківському перевалі надано допомогу в подоланні складної ділянки проти ковзання ланцюгами. Служби за допомогою автомобіля ЗІЛ-131 в гори, не наражати себе на небезпеку. Якщо ж вирішено комунального господарства, який стан на шляхах, діагнозом було госпіталізовано, і змерзають, можуть там загинути 3 градусів в день, а у необхідну зимову резину та дотримати.
Зважаючи на прогнозоване погіршення погодних умов та ускладнення дорожнього руху на перевалах Івано-Франківської області, минулого тижня відбулася нарада за участю керівництва управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, керівництва служби автомобільних доріг, на якій обговорювалося питання спільного реагування та відпрацювання координації дій, постійного моніторингу обстановки на автодорогах, забезпечення безперебійного руху транспорту при ускладненні погодних умов. В ході обговорення, зокрема, було вирішено у разі потреби при погіршенні погодних умов сформувати спільні робочі групи для цілодобової роботи та організувати роботу спільного штабу для координації дій відповідальних служб, які задіяні для ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, а також визначити на основних автошляхах місця, де завчасно дислокуватиметься спеціальна техніка підвищеної прохідності, а також пересувні пункти обігріву на шасі автомобілів ЗІЛ-131, так звані кунги, для необхідності надання допомоги населенню. При отриманні інформації про погіршення погодних умов управлінням ДСНС в області доводиться ця інформація до органів виконавчої влади, а також до населення про основні гідрометеорологічні фактори, а також обстановки та прогнозування її розвитку. Хочу наголосити, що управління Державної служби надзвичайних ситуацій готове до дій на випадок погіршення погодних умов. Приведено в готовність до використання необхідні матеріально-технічні засоби та майно для розгортання пунктів життєзабезпечення. В підпорядкованих підрозділах готові до використання за призначенням інженерна та спеціальна техніка, автомобілі підвищеної прохідності та пересувні електростанції. При погіршенні погодних умов передбачено створення оперативного штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, до роботи якого залучатимуться всі служби взаємодії області. Визначено сили та засоби, призначені для ліквідації надзвичайних ситуацій, які несуть службу в цілодобовому режимі, порядок їх дій, а також регламент зв'язку, інформування та оповіщення. В першій декаді грудня рятувальники вже неодноразово надавали допомогу водіям транспортних засобів. Так, нами виставлені пункти, в які входять автомобілі підвищеної прохідності, це в місті Болехові, де можливі ускладнення дорожнього руху на підйомі на кордоні з Львівською областю, також Яблуницький перевал і Долинський район, Вишківський перевал. Також варто зазначити, що вже під час пониження температури повітря на території області, згідно інформації медичних закладів, Вже є випадки переохолодження. Так, 4 грудня до обласної клінічної лікарні <clears throat> звернулися 52-річний мешканець обласного центру з обмороженням пальців стоп. Галицьку центральну районну лікарню з аналогічним діагнозом було госпіталізовано 51-річного мешканця Галицького району. Минулої доби до Яремчанської центральної районної лікарні з діагнозом обмороження нижніх кінцівок було госпіталізовано 50-літнього жителя села Космач. Значить, як свідчить статистика і аналіз цих фактів, це люди зазнають цих ушкоджень і переохолодження саме з власної необережності, тому що перебувають довгий час на холодному повітрі. Хочу звернути особливу увагу любителів зимового відпочинку в гірській місцевості. При погіршенні погодних умов утримуватися від прогулянок в гори, не наражати себе на небезпеку. Якщо ж вирішили піти в гори, то потрібно потурбуватися про зручний теплий одяг та взуття. А в випадку виникнення будь-якої нештатної ситуації потрібно негайно телефонувати за телефоном 101, де рятувальники, отримавши повідомлення, завжди готові прийти на допомогу. З метою уникнення ризику створення надзвичайних ситуацій водіям за несприятливих погодних умов варто утримуватись від поїздок на далекій відстані, щоб не ускладнювати ситуацію на автошляхах області та не наражати на небезпеку себе та пасажирів. А під час руху водіям слід бути особливо пильними та дотримуватись правил дорожнього руху. Взагалі, за прогнозами нашого обласного гідрометеоцентру, найближчим часом особливого погіршення погодних умов не очікується. Але протягом доби 11 грудня на дорогах області та міста збережеться ожеледиця. 12 грудня хмарно з проясненням, вночі та вдень без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер 7-12 метрів в секунду. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 3 градусів в день. А у високогір'ї Карпат, звичайно, що погода більш суворіша, так, буде вітер дещо більший, а температура буде сягати до мінус 5, до мінус 7 градусів морозу вночі. У зв'язку з настанням мінусової температури збільшилась кількість пожеж за причини необережне поводження з вогнем, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Так, у нас була пожежа в Болехові, значить, де горів бувший кінотеатр, в якому зараз розміщається спортивний зал, а також установи юстиції, це ЗАГС. Значить, попередня причина там якраз необережне поводження під час експлуатації обігрівальними приладами. Також сьогодні виникла пожежа В селі Шибене Верховинського району, значить, пожежа виникла в сільському клубі дерев'яному, одноповерховий, значить, розмірами приблизно 9 на 8. Значить, також причина – несправність пічного опалення. Виходячи з цього, хочу всіх застерегти населення Прикарпаття, значить, працівників, керівників установ, підприємств, організацій ще раз самим перевірити свої опалювальні прилади, не допускати перевантаження <clears throat> електричної мережі, бути обережним, щоб не наражати себе на небезпеку. У нас є стаціонарні пункти обігріву, на які ми покладаємо основне навантаження. До стаціонарних пунктів обігріву відносяться приміщення лікарнів, амбулаторних пунктів, поліклінік, вокзалів, автовокзалів, залізничних вокзалів, а також приміщення адміністративних установ. Крім того, в наших силах, значить, є 16 пересувних пунктів обігріву, які входять, значить, намети з пічками-буржуйками, і там виставляємо ми наш черговий персонал і нашого лікаря. Переважно ми ці пункти виставляємо, коли вже температура повітря знижується до мінус 15, мінус 20 градусів. Дякую всім за увагу. До зустрічі.